Вітаю, шановні колеги. Я Людмила Климчук, лікар вищої категорії з ультразвукової діагностики, завідуюча відділенням функціональної діагностики Інституту ортопедії. Понад 22 роки вже займаюся ультразвуковою діагностикою хворих ортопедо-травматологічного профілю. Периферичними нервами почала займатися десь приблизно біля 10 років тому, так як моя дисертаційна робота була на тему карпальний тунельний синдром. Сьогодні хочу поділитися своїм досвідом з вами. Ми розглянемо тему сонографія периферичних нервів верхньої кінцівки від норми до патології. Трошки поговоримо про можливості ультразвуку при тунельних нейропатіях, при пошкодженні нервів та при виявленні новоутворень. Не дивлячись, що ушкодження нервів займає всього